Видання The Telegraph, воно пише, що Україна наближається до демографічної кризи через масовий виїзд за кордон молодих жінок. Польща, Австрія та Литва фіксують стрімке зростання кількості українок у своїх вишах. І у той же час всередині самої України ця проблема поки що не отримала належної уваги, пише британське видання. Також наголошує, що виїзд жінок став ще однією причиною падіння народжуваності в Україні. За прогнозами Міносвіти, до дві тисячі двадцять дев'ятого року кількість першокласників може скоротитися на тридцять відсотків. І через це український уряд зробив освіту пріоритетом, що поступається тільки обороні. Також бюджетні кошти вкладаються в кар'єрні можливості, щоб українці поверталися додому після навчання за кордоном, відзначає видання. Однак усі зусилля держави знищує війна. Вона робить невизначеність новою нормою життя українців. І от нагадаю, що за останніми даними Агентства ООН у справах біженців, станом на сімнадцяте квітня цього року в світі налічується шість мільйонів дев'ятсот вісімнадцять тисяч громадян України зі статусом біженців. З цієї кількості шість мільйонів триста п'ятдесят вісім тисяч українців перебувають у європейських країнах і ще п'ятсот шістдесят тисяч за межами Європи. Відтік людей з України триває постійно, але зараз він незначний у порівнянні навіть з минулим роком. Міністерство економіки повідомляє, що з початку дві тисячі двадцять п'ятого року до країн Європи виїхали трохи більше ніж сто тисяч українців, а от скільки серед них молодих жінок статистика не повідомляє. Так само невідомо, скільки згодом повернеться до України. Зараз будемо все це з'ясовувати. З нами на зв'язку пан Андрій Гайдуцький, експерт з питань міграції. Пане Андрію, вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю, студія, радий вас бачити.
Все ж таки, можливо, у вас є більше статистики щодо того, скільки саме жінок, молодих жінок виїхало з України, тому що, ну, насправді люди виїжджали і до початку повномасштабної війни, але масово почали виїжджати саме у лютому дві тисячі двадцять другого року. І, приміром, я знаю навіть кількох, в мене є кілька знайомих, це жінки якраз, які досі перебувають за межами нашої держави, вони влаштувалися на роботу і вони поки що не збираються повертатися, насамперед через своїх дітей, тому що діти почали вчитися у школах. Але знов-таки, це якісь окремі історії. А яка у вас інформація?
Моя інформація, що і до війни, і, зокрема, і з початку війни, дійсно дуже багато українців виїжджає за кордон. В цілому понад дев'яносто два відсотки всіх виїздів пов'язані з економічною міграцією. Тобто люди їдуть з чотирьох ключових причин. Це навчання, це робота, це отримання нового досвіду і формування накопичень. То люди їдуть заробити якийсь капітал для того, щоб далі вирішити, де вже бути після того, як сформують заощадження сто, двісті, триста тисяч євро чи доларів. Це, як правило, ключові причини, чому люди виїжджають. Якщо щодо статистики, дійсно, на жаль, уряд нічого не публікує. Ми єдине, що можемо здогадуватись, що приблизно шістдесят-сімдесят відсотків з тих людей, які виїжджають, це жінки.
зокрема молодого віку, тому що якість навчання в Україні, зокрема, якщо порівняти з, з Польщею, з Німеччиною чи з Нідерландами, значно є нижчим. Відповідно, молодь приймає рішення їхати за кордон на навчання для того, щоб потім отримати можливість краще знайти роботу, тому, зокрема, і за кордоном.
Ну, ви зараз згадали тільки окрему категорію жінок, які їдуть ну, безпосередньо на навчання в закордонні виші. Власне, цю інформацію ми також наводили перед початком спілкування про те, що дійсно в закордонних вишах воно збільш... збільшилася кількість наших е, жінок. А загалом, от якщо загалом казати, а все ж таки, е, яка, який відсоток з тих, хто вже виїхав, повернеться до України?
Потрібно дивитися на об'єктивні передумови повернення, а не на суб'єктивні. Об'єктивними передумовами є або зростання рівня зарплат в Україні, наближення їх, наприклад, до польської, хоча б в два рази, щоб зарплати були менші, ніж в Польщі, а зараз зарплати в три рази менші, ніж в Польщі. А з Німеччиною зарплати в вісім разів менші. Ось. Або друге, люди досягають цілей за кордоном, як я казав. Людина відвчилася, вона готова повернутися. Людина набралася досвіду, вона готова повернутися. Людина заробила гроші, і вона готова повернутися. Всі ці речі пов'язані з припиненням війни, з налагодженням стосунків з агресором, е- інші суб'єктивні речі, вони, як правило, мало впливають на м, припинення чи зменшення рівня міграції. І це я вам говорю людина, яка двадцять років займається вивченням міграційних процесів у світі. Тобто люди з Мексики не перестають їхати на роботу в Сполучені Штати, люди з Конго не перестають їхати на роботу з Франції, при тому що між цими країнами війни немає. Вони їдуть, тому що різниця в оплаті праці між Конго і Францією, між Мексикою і США лишається великою, більше ніж в два рази. А дослідження покажуть, що міграція припиняється, якщо хоча б рівень доходів на батьківщині буде в два рази меншим, ніж за кордоном. Тому що людина, яка за кордоном, вона платить е, оренду житла. На батьківщині, як правило, в неї своє житло. Тому люди почнуть повертатися або по досягненню своїх міграційних цілей, тобто вони заробили, заробили гроші за кордоном і повертаються, або рівень доходів в Україні починає різко зростати. Але в Україна на сьогодні і так попереду всієї Європи за рівнем зростання доходів. За минулий рік зарплати зросли, зросли майже на двадцять чотири відсотки. В цьому році також я дивлюся.
Вони зросли через брак робочої сили, тому що, е, окрім демографічної кризи, є ще і проблеми на ринку праці.
Так.
І це було окрема інформація з цього приводу, її багато було про те, що відбувається брак е, фахівців.
Так.
Так,
Саме через те, що люди повиїжджали, і частина людей на війні.
тому що, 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 що роблять країни? Вони залучають іноземну робочу силу для того, щоб заробітні плати не росли такими високими темпами, тому що для підприємства, для платників податків це не плюс, а мінус. Ось тому ми бачимо, наскільки країни, такі як Польща, Німеччина, наскільки вони також залучають українських жінок. Тому що вони розуміють, що якщо заробітні плати в тих країнах будуть зростати двозначними темпами, німецький, польський бізнес буде йти з Німеччини і з Польщі, тому що Польща і Німеччина перестануть бути привабливими для ведення бізнесу. Ось тому ми, якщо ми говоримо про жінок, в цілому Україна, український уряд має робити такі ж самі дзеркальні речі, які робить польська влада. Польща пропонує безкоштовне навчання для українських жінок, ну як і для чоловіків молодого віку. Фактично, Україна так само має почати залучати іноземних мігрантів студентського віку, адже студентський вік – це найкращий вік для інтеграції іноземця в Україну, тому що він за час навчання ідеально вивчає українську мову, вивчить українську мову. Ми можемо тут порівняти дві країни – Україна і Канада. Населення в нас приблизно схоже по кількості, але в Україні до війни вчилося вісімдесят тисяч студентів, в Канаді вчилося чи то триста, чи то чотириста тисяч студентів. Розумієте? Тобто країни роблять якомога більше речей, щоб залучити е, іноземців студентського віку, зокрема і жінок, про яких ми сьогодні говоримо, для цього, щоб ті жінки потім лишилися в цій країні і створювали сім'ї, народжували вже корінних мешканців.
Зрозуміло, почули. Дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку Андрій Гайдуцький, експерт з питань міграції. Говорили про те,